Цирк під куполом Верховної Ради. Одіозна нардепка Мар'яна Безугла 2 години штурмувала двері закритого засідання безпекового комітету, з якого її раніше витурили. Вона кричала, що за дверима у заручниках тримають главу СБУ Василя Малюка. Що ж сталося та хто закликав медиків розрулити ситуацію? Про це розповім далі, а ви дослухайте до кінця. Позафракційна депутатка Мар'яна Безугла дуже хотіла потрапити на засідання комітету з нацбезпеки та оборони, де якраз цей час виступав голова СБУ Василь Малюк.
Вони закрилися зсередини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право.
Член комітету з нацбезпеки нардеп Федір Веніславський не зміг втриматися, щоб не потролити скандальну депутатку.
Одна з народних депутаток 2 години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю. Тому я прошу відреагувати, підготувати відповідні протоколи.
Дякую, Федір Володимирович. Такого ще в нас не було.
На цьому дотипи від Веніславського не закінчилися, і він запропонував звернутися до комітету з питань охорони здоров'я, щоб розробити медичний алгоритм дій у таких екстрених ситуаціях. З відповіддю Безугла не забарилася і знову заговорила про якихось заручників.
На 2 години в одному окремо кабінеті бідного голову Служби безпеки фактично взяли в заручники і не пускали чотирьох народних депутатів, три з них, які члени Комітету національної безпеки. Просто
А вам це нічого не нагадало?
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать.
А як думаєте ви, навіщо Безугла влаштувала такий дивний перформанс? Про свої думки напишіть в коментарях.